Це, оце твоє.
Моя. Моя, моя.
В неї дві, а моя маленька.
Та в тебе дві є, тихо, не питай.
Ні.
Що? Моя ось, і ось Тоніна.
Ну ось що.
Так, так, дві. Я ж тут, як завжди, тобі дві, Толя.
Да, Тонечка, дякую.
Е, то, все.
Тобі порізати оце.
Е, е, Порізать на всіх, і Віка сказала, щоб їй нічого не лишали. Так, я колу.
Та ладно, Тонечка, це таке. Ну.
А, а, е, так.
Ну, щоб, а Тоня той, ще той, той раз вона спекла, то вона ж ночі два рази чи три рази вставала, поки
Ага.
А, Віка.
не зділась.
Ну да, тоді виходить, що.
Вона оце хочеш тоді, бачить, і вона
Та ну да.
Перед глазами стоїть, да?
хоче, і, і вона ж
Та ну, конечно, як його втриматися оце.
і зділа, а тоді ж набираєш вес, чи що там воно.
Та ну да. Ну да ж.
О, це. А, я, мабуть, щось не таке. І в очках сліпа мушка.
Наташа, у тебе білокрилка є?
Ні, в мене друге государство.
Є- Ой, я тобі перешлю.
Я тільки вчора, е, я вчора ті- в 5 часов устала утра і пішла бризкать.
Вона даже на кладбище є.
Насипала білокрилки, отлі і оцього. Тоня, як воно?
Ну,
А нашатирний спірт.
Аміак.
Нема нічого опало.
А ну. О, Так воно ж пролетить.
Та понятно.
Через 10 днів, воно через 10 днів буде друге. Вони через кожні 10-12 днів вони е, оце
Ага.
Розма...
виходять.
Ой.
Сина, якщо ти нас бачиш і чуєш, твоя душечка, ти завжди любив людей. Ну,
Тільки кофе, ні?
Ні, Кока-колу.
сьогодні нема твоїх друзів, є мої друзі. Ми тебе поминаємо, як можемо.
Ми тебе пам'ятаємо, поминаємо да.
Дуже, дуже пам'ятаємо. На, на, налили санечки.
І сумуємо.
Давай.
Танечки не. А де вона?
А я чотири рюмки.
Я налив.
Ось ось
Да, да, да,
Я ж налив.
сюди мені той.
да.
Я ж налив.
О, все.
Налили.
Ну і ми будемо. Ой. Я сьогодні така не зібрана. Навіть каву не, не, не зробила як слід.
Ну нічого страшного. Надо.
Зато будемо пити зараз.
Да.
Я завжди, завжди їм вожу, а це таке.
Да, ми... Тонечка, другим разом повеземо, не переживай.
Добре.
Все.
Нічого страшного.
Ну все, я виключаюся.
Добренько, добренько, да.
Виключайся.
Ой.
Такий епізод зараз Люся нам розповість. Я такого ще в житті свого не знаю.
Я сама такого ще не робила <laughs> і не ожидала від себе. Коли Наташа з Тонею були в нас в гостях, а вона А перед цим я, ми були в неї в гостях, і вона дала картоплю мені. І ранню, і я думаю, я спо- посадю декілька штук. Я їх посадила. В общем, вони повилазили. Ось приїжджають Тоня з Наташею і ходять, дивляться, і каже, Наташа, це та картопля, що я тобі давала? Кажу, да. Ой, в мене вона така лучша, <laughs> щось у тебе вона не те. А мене воно так трошки.
Ні, я не так сказала, я кажу.
А ну.
А скільки ти посадила? Оце кажу, три картоплини чи що, а ти а нам хватить.
Та ні, більше, да, трошки, да.
Я, я е, дала їй, мабуть, десятка півтора, вона три кущі посадила. І така ото по одному, по два тих. Думаю.
І я ж мене воно так трошки запало, запало, думаю, що ж мені, я ж туди раз зайшла, беру лопатку, готовлю яму <laughs> в другому місці, її в кучу, і беру і пересаджую.
Зачепило.
А сама сміюся і думаю, Боже, я, я, я знаю, що це ніхто такого ще не робив, ще ніхто.
Звісно, ну вже вона отака завбільшки.
Да, і п- от уяви собі, ні один листочок не, не впав і не зав'яв. Ні один листочок.
Я, е, я уявляю, скільки ти туди води налила.
Води гарно налила. І, лоп, і таку, знаєш, так уже старалася, щоб вона.
Так, а скільки ти де ти кущів? Три?
Е, Ну, та ні, п'ять, мабуть, кущиків так.
А,
Ні, ну я.
в одну яму.
Ні, ні, я ж одна, дві по очереді.
Ні? А, а,
Я просто їх так ближче, ближче, щоб вони якось скучкувалися, бо мені теж.
а.
Що можна отак сапкою зачепив і всю витяг.
Да, і поливати хорошо було, і це, бо мені самі, як подивилася після того, як ти це сказала, мені самі не дуже до вподоби понравилося. А тепер я довольна, так хорошо.
Так що будемо з картошкою. Поїдемо на картошку.
Нема питання. Я вже викопала, в мене вже є.
Та вже з'їли.
А, ви вже з'їли. Це ж ота.
Ні, не з'їла. Ще є.
Ми ж одну з'їли.
Це ота, що не.
Ну, так то ж ми два кущика, ще ще п'ять
Два кущика вже.
Це ж ота, що не цвіте.
викопала.
Не цвіте вона.
Да. Ну, я то, що е, чогось у мене, е, такого я теж не пам'ятаю.
Два кущика вже їли.
У мене там ото рядочок 5 чи 7 штук. І пожовтіли зовсім листки. Зовсім. Думаю, я взяла, підкопала. Ну, ти знаєш, що така вже та. От Наташа була з Колею в неділю, кажу, Наташа, що в мене з картоплею?
Угу. Угу.
Хотіла. Е...
А ти її ніколи не, не поливала?
Поливала.
Полива.
Поливала.
Поливала, Наташа, і поливаю хорошо, я ж знаю, що треба, щоб вона
Полива.
Ну да.
поливала. Поливала, так ця ж теж е, цю поливаю, ця ж ніде нічого, та окремо трошки.
Ну і що вона тобі сказала, чого вони пожовтіли?
Вона не знає, каже, викопуй немедленно, каже, і бадилля викидай. Кажу, я на тому місці посадю. Ні-ні-ні, ні, не сади нічого. Я кажу, я посадю для експеримента. Ну, я посадила вчора сім штук нової картоплі.
А я ні одного.
А то викопала, ти знаєш, е, таку, ету, ну, в общем, нам на два-три рази хватить.
А я ні одного е, кущика не садила в цьому році.
Ну, якщо воно на чоловіка дві-три картоплинки, смотря які, а що?
Да, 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 смотри, да,
Більш ти не здісиш.
А більше.
да. Так ось таким розчотом ми так і я у неділю теж по, по дві картоплини, а трошки
Ні, я картошку люблю.
Особливо молоденька.
більше.
Молоденьку і жарену, і жарену люблю.
Ой, от, от я теж, е, от, взагалі картошку не дуже.
Так, слідуючий раз нажарим. Я в Наталі взяла ціле відро картошки, так що нажаримо.
Ну, це. Та ні, ми молоду вже будемо їсти. На що нам стару?
А що, е, молода погано жариться.
Ні, не треба нам жарена, нам треба варена, жарене е, це погано, а молода, там немає крохмалю, там, та ти
Це по... Толя, скажи.
Я не
що?
А, не слухай.
слухаю її.
Я, щоб пожарить оце, посмажить оту картошку, я з вечора її чищу, заливаю водою, і тоді вона добра.
А, молодець. Я теж таке роблю. Ну, я не з вечора, іноді е, рано утром, а іноді.
Бо Наталя мені дала ціле відро картошки, вона тут роздавала всім підряд, бо в неї було багато. Ну і, ну і я.
Відро, да. Нам Наташа, друга Наташа, чотири пакета. Отаких.
Чи я ж
Я відвезла на базар, дала людям.
роздала там.
Ну, в общем, все упорядкувала. А вона мені каже, я кажу, Наташа, мені ж не потрібно скільки.
Все в порі... Ну, ти молодець.
А вона каже, я знаю, що ти каже, знаєш куди.
Не здісиш.
Комусь віддаси. Оце так і Наташа теж.
Я ж казала, кажу, дівчата, ну не піднімається рука її викинуть отуди у навоз.
Конечно, да. А зараз вона стала одна ціна, що молода, що стара. По 30 гривень уже стара,
Ну да.
Ну, ж, ну жалко, я
29-27.
А я буду стару їсти поки.
отдала. Поки,
Поки та не, не стане.
Бо в тебе немає
да.
Немає. А я до тебе прийду.
молодої. При... А ну ж возьми і зроби. Зроби.
Та не прийде, вона тільки я.
Прийди. А ну прийди. Так, Нат... Тоня, твої слова записані.
Записані?
А що воно пише?
Да?
А,
Пише.
От твої слова записані.
А треба перевірити, чи пише, чи заглючило від жари.
Ні, зараз уже
ні, там холода.
Зараз
пише.
Та й трошки.
вітерець там треба.
Я тобі буду нагадувати. О.
То не прийду далеко.
О, ба. Перше слово.
Далеко.
Ага, далеко.
Дороже второго.
Як отак їхати.
Тоня, недалеко, чесно тобі, недалеко.
Ну, а я- вона сама ж не піде, а
Я, лю- я люблю ходити.
Ну да.
скаже, пішли вдвох.
Після.
А
Тим более.
Ага.
я ж не долізу в житті.
А вона ж не
А
Наташа, да.
долізе.
тут воно виходить у тебе згори, постійно згори, згори, згори,
Я ж не.
А ми вас там піймаємо.
згори.
А там на гору все
А ми вас там
Я всього,
время.
піймаємо.
я не знаю, як я попала, хто мене
Де на гору? В одному місці тільки. А так.
Ну, це ж на гору, а
одвіз. Чи
Забрав.
тоді так.
Наташа, чи Саша один раз до вас одвіз, а назад ти мене провела, і я пройшла пішки. За все життя один раз я оце так пройшлася. Було таке. Ну я вже це було давно. І ще діти були живі.
Ще й неправда.
Ні, правда.
Було давно, то ще, як кажуть, ще й неправда.
Правда. А то ж Саша все возив нас і забирав, і, і з малим ми приїжджали з внучком.
Да.
Так, давай бери пирога.
Ні.
А так, і ще кави, і ще щось, давайте ще щось.
Ні, нічого, ні.
Та ми вже ось диви бутилку ці.
Так, бутилку коли. Ну і, а ми п'ємо, ну, смачно.
Кокнули.
Да, Толя?
Ні, не хочу вже
Нормально.
Та нічого так,
нічого.
Нормально.
нічого так і я даже пийнула.
Ага, так що все добре.
Угу.
Продовжуємо.
Да. Посиділки. Та вже пора збиратися додому, бо
Да, ще.
А громче
Я трошки
Без, без 20.
можете говорити, що ви там говорите?
Без 20.
Яке додому?
Говор, пора вже,
це, ще,
Чесно, да.
пора вже, да.
ще ота хризантема отак лежить. Я трошечки пізніше.
Ой, вона так любить водичку теж. Я, з- угу.
Да.
Вона так швидко, так от, зразу так.
Хризантема. Воно все отак лежить. Я ходила, е, я варила собаці, налила холодної води і поставила у холодну воду, щоб мені в холодильник поставити.
Угу, угу.
Вчора, чи вчора, той раз, е, ну я оце зварю, а тоді в кухвайку оце уматую, щоб вона дужче упарювалася.
Угу, заматуєш. Угу, угу.
А тоді ж вечором собаці.
Це ти собаці? Угу.
А тоді ж вечором е, я відкрила, вона гаряча, в холодильник не поставиш.
Да, вона дуже довго е, остиває, да.
І що ж ви думаєте? Я так думаю. Це я стільки, мабуть, днів два я давала йому, чи стільки. Вчора утром я дала, пішла я вечором, пол- ціла цілісінька каша.
Наташа, у нас тоже собака сейчас утром вообще не їсть.
Не їсть.
Ну, я, я знаю, я
Жарко, жарко дуже.
Да, жарко.
знаю.
Угу.
Ну, думаю, вечором поїсть. Прийшла я ве... ну, пр- пр- думаю, ну я оце ж вечором пішла, а вона ціла цілісінька. Думаю, ну ладно, ночі поїсиш.
Угу.
Понюхала, кислим не воняє.
Угу. Угу.
Приходжу я сьогодні, ціла моя каша, не їсть,
Воду п'є?
п'є.
М.
Я тоді взяла ту кашу, однесла курям.
Угу.
Прийшла, я витягую цю кашу, а вона, ну знаєте, як оце починає гіркнуть каша, от, наприклад, зваримо ми оце, от, наприклад, і в холодильнику стоїть, стоїть та каша.
Угу.
Та нехай, та нехай.
Ну, да, да, да.
А тоді понюєш, понюхаєш, а вона, ну як, ну вже як, от, так, якась така вона.
Не першої свіжості. Вже чувствується, що вона. Да.
І не кисла ж вона. Я беру ту кашу, в мене відеречко таке нержавіюще, п'ятилітрове чи яке воно. Ну, ми собаці вносимо їсти.
Угу.
Повне відеречко цієї каші витягла в оце відеречко з каструлі, помила і поставила нове.
Угу.
І думаю, оце ж те, що воно цілу ніч у мене стояло над, у кухні, а вже ночі теплі.
Да. Угу. На, на, угу. Да, тепло, тепло, тепло.
Тепер я оце зварила до обід кашу, вкутала, оце ж бігала я по цей і поставила воду, зараз поміняю воду, щоб, щоб мені, да, щоб мені на ніч поставити.
Охолон, охолажує, щоб на ніч поставити. Наташа, а з яких е, с- Їх е, видів каші ти які.
Я варю це кукурузяна, пшенична, ем, е, я овса, як її, ячна. І додаю оце яшку, оце оці, воно Тоня принесла упаковку. О, другий раз оце рожки додаю і п'ять спинок.
Угу.
П'ять спинок оце.
Коротше, е, робила Віка ревізію, і в нас там е, вийшло, що просрочені е, м, еті, два роки вже.
Комбі. Да.
Ну, та хто ж їх їсть? Я ж... Ну, так вийшло.
Ну, а в мене діти брали, оце їздять на базарі, беруть отакі мішечки, оту дешеву рожки.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
І оце ми там, я, наприклад, така мисочка, і оце я мисочку на оце.
Я поняла, да. Добавляю.
то.
Тонечка, время прийшло. Хороші гості два часа.
Це не гості.
Ні, ну сьогодні це поминальний день, но ми вже
Ні, та знаєте, як хорошо, якщо ви є. Я згадую, як воно в 21-му році Наташа в мене тут по півдня було.
спасала.
Було таке. Три рази на день приходив.
О, я думала, що це я, я вже ніколи не піднімуся з тої ситуації, яка в мене була.
Ой, Боже, да.
А потім почала приїжджати вже доця, вони там відійшли трошки, і Наташа ж без кінця приходить, а Наташа моя каже, мам, ну мы же остались вдвоем, как бы папка. А папка поїхав на лівий берег в ту квартиру, щоб вже ж там квартира збереглася, ну чогось так було.
Угу.
Ну, Наташа побула та й поїхала додому до сім'ї. А, а ця Наташа бросає свою сім'ю, дякую тобі.
Було время, я тоді не ще е, не ходила так і я тоді не ходила, а оце було оце в такі чашечки, несу супу було.
Да. І допомагала.
Принесу, вона дві ложечки оце здесь, я кажу, ну давай ще дві. Ну, ну возьми ще одну.
Да.
І так ото, а так би воно, отак би захляла і.
Да, це дуже хорошо. Коли є піддержка, коли є надійне плече
У мене оці ворота тоді ще відкривали сюди, туди я ходила. Я не ходила в кругову.
кругом.
А тоді у нас е, цей, я раз і тут, раз і тут.
Угу, угу, да.
А,
А тепер ходимо аж так, всі рівно ходимо.
От і хорошо.
А дивися, я, я це повт...
Ходіть далі.
я, я повторюсь, звичайно, я там в одному відео вже сказала, якось е, щось таке було, така ситуація, що я й до Наташі, ну, чи захворіла вона, чи що.
Ходіть, ходіть.
ага, захворіла, почки мене схватили.
Були то, Вже отак. І я вже тож біжу, і щось там понесла, і пишуть мені. Я вже повторюсь, вибачайте, бо я вже це говорила. Ну, Люся ще не чула й Толя. Пишуть мені, живіть своїм життям. Це я, щоб я жила своїм життям.
А.
Ну, такого ж не буває. Ось о, е, вона жила м- моїм життям скільки? Місяців 10. Як мінімум.
Так, поки Віка приїхала.
Так, так, так.
Як Віка після дев'яти місяців вона приїхала.
Да, да, ось так було.
І Славік не проти був.
Да, бросає чоловіка і біжить, і біжить. Так що дякую вам всім за допомогу. І я дуже рада, що ви в мене є.
Хорошо, будемо йти, мені треба воду міняти.
Я, я буду.
Да, Тонечка, нам тоже
Да, пока.
А в мене е,
надо.
Дякую вам.
Да.
каша вихолоняє.
А, дякую вам, дякую, дуже дякую за сьогоднішній день, що ви мене підтримали в такий важкий день.
Тоня, виключи, бо того, що я піднімаюся.
Дякую. Не виключу.
А якраз ось ти- ми тебе закрили.
Ми тебе закрили якраз.
Так що.
Каже, виключи.
М, Наталочка, да.
Ну що б ви бачили такого?
Наталочка, все.
Толічка, дякую.
Тонечка, пока.
Проведе.
Да, пока-пока.
Все, пока-пока.
Пока. Я виключу. Там і цукерки пороставали вже.
Да, я сейчас
Ага.
Тоня, я вже побачила, який цвіт буде тієї рози.
А, м- мальва.
Мальви.
Мальва.
Такий темно-темно бордовий.
Червоний. Бордовий.
О, тобі трошки щось даси поки. Хай росте.
Так да.
Все, пока-пока.
Їдьте з Богом.
Пока-пока.
Так, пока.
Дякую.
Пока.
На зв'язку.
Тобі, мабуть, ніяк буде залізти.
Нормально.
А воно не
Ага. Так, додому гля.
І електрики не їздять сьогодні.
Ага. А.
Пока, пока.
Пока. Пока.
Алюся, а що мене? Алюся,
А мені він все, на, Наташа, не
а, а що ти не бачиш? Воно, дивися. Воно, дивися, побачив?
Побач.
Воно, дивися, грається.
Десь даже вже закриває оцей вірьовки, йому погано, він на тебе дивиться.
Пішла тут. Пока сонце.
Так що все добре.
Так, так. Отут я полю. Я вчора.
Заливала й за двором, а сьогодні тільки оце отак. Ну, може, зараз виключу капельки на город. Моя вдягнута. Моя тут вдягнута. А що там таке ти покажи мені, що ти показав, що ти поставив? Що я на кладбищі? А ну як воно?
Ну, я те, що для нього знімала, закрила.
Та я зараз ітиму, зай.
А, да? Ну, дивись.
Та ну я зараз ітиму, заєчка, мені вже.
Хорошо.